Сьогодні у відео 30 ватні ледовські лампи в ЖКУ 16250. Ви можете зараз побачити, як він зараз освічує вулицю. І натрієва лампа на 70 Вт. Ось так вона гарно світиться. Як ви бачите, вуличне освітлення доволі помішане. Висновки ви самі бачите на екрані. А ось там, в цьому провулочку, знаходиться той самий, самий перший світильник на моєму каналі СКЗР 250 У1 з лампою ДРЛ. Можете наблюдати його в роботі.